Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу зняти в такому чарівному, дуже дивовижному місці розпаковку. Від міст прийшла така. І далі буде у нас розпаковка того, що я купила у Сільпо. Дивіться, яке класнюче попередження. Та реалізуйте ви вже свою оту ідею. Чек у мене вийшов на 457,98. 50 гривнів я з донорського центру переношу. Там видають спеціальні листочки. І в першу чергу хочу показати ось таке морозиво. Воно нереально смачне. А це моті, які купила в Сільпо. Вони начинка з пюре манго. І дуже рекомендую. Це іспанські моті, там різні, не тільки манго, але й кокос, мигдаль, потім там ще є навіть з чаєм зеленим. Ну, я вибрала манго, так як колись куштувала, це нереальний фрукт, потрібний і такий смачний. Я люблю такі кисленькі фрукти, а цей, ну, прям, ну, пюре-пюрешка всередині. І, звичайно, зверху це рисова мука. Це японське лакомство, тому рекомендую, спробуйте саме в Сільпо. А далі розпаковочка від Temu. Це такий сайт. Ну, я не дуже задоволена своєю покупочкою. Ось така сумка гарнюня, але, ну, маленька. Хоча, ну, я так поміряла по попередній сумочці, ну, вона класна. Повинна бути і трошки більша. А вона така, ну, не дуже мені зручна на кожен день. Також я взяла ось такий гребінець. Зараз вони дуже популярні, щось він недорого і коштував, 30 з чим-то. І ось такий теж як гребінець при митті волосся. Взяла ось таку панель, вона повинна заряджати телефон, але перепробувала усі в будинку, ну, передавачі, підключала, ставить, що заряджається пристрій, а він не Не заряджається. Тому, ну, 200 гривнів я не зволікала і написала їм, що ну, поверніть кошти. Ніхто не сперечався, одразу все було повернуте. Хоча задумка дуже класна, ну, ось що я не пробувала, чесно вам скажу. Це моя зарядка, вона заряджає нормально. Ось така покупочка загалом. Ну, сумочка непогана. Непогана, ще раз вам покажу відсіки, що є. Ну, ось так виглядають товари всі. Думаю, всім я буду користуватися, сумочкою буду ходити. Ну, хлібину, звісно, в неї не возьмеш. Ну, а цю штуку, ну, я думала навіть і повертати. Так мені воно вже якось обідно було. Ну, 200 гривень на дорозі не валяється. Далі у нас йде розпаковочка від Сільпо. Була редиска по 30 гривень, взяла на 37,93. Моркви взяла. Морква у нас по 21,89 і вийшла на 29,20. Оці пакетики такі навіть хлюпенькі такі. І ще й коштують по руб 20. За два пакетика 2,40. Ну, не взяла я торбинок, як звичайно. Це маселко для кутикули. Було під 90 там гривнів, а вони зробили, бо доходить срок годності, і зробили за 19,99. І я взяла, хоча в мене там з ананасом є, потім з ківі. Ну, думаю, і ця для кутикули піде, бо манікюр все одно ж робимо. Ну і також хочу показати, там он видніється три авокадо. Одне я вже з'їла, вони по 39 гривнів і дуже смачніші.